Це не якісь космічні кораблі. Глава МЗС Естонії підтримує надання Україні винищувачів F-16.
Рассматривается все-таки у них три варианта. Первый вариант – это новый F-16, второй вариант F-16 из наличия военно-воздушных сил Соединенных Штатов. И третий вариант – это словацкие и польские истребители МиГ-29.
Міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу вважає, що західні союзники України повинні бути більш проактивні в питанні надання Україні зброї. Що стосується F-16, то пілоти – це пілоти. І ми не говоримо про якісь космічні кораблі. А пілоти літаків у вас є. Вони будуть навчені за короткий термін. І що дуже важливо, це те, що ці F-16 можуть бути і платформою як протиповітряної оборони, так і зброєю наступу. На думку очільника естонського МЗС, конкретний вид озброєння може дати Україні перевагу у певний момент на полі бою. Але в стратегічній перспективі Заходу потрібно запровадити масштабніше інвестування в українську перемогу. Питання в тому, чи розумна ця поетапна філософія військової підтримки з погляду рентабельності. Одна річ матеріальна ефективність витрат, але є ефективність витрат заради людства, бо стримування постачання зброї буде просто продовжувати війну, пояснив свою думку міністр закордонних справ Естонії.
З перших днів війни авіація Росії, їхні пілоти і командування, мені здається, було дуже самовпевнене в собі, і вони вважали, що вони в перші там години знищили наші зенітні ракетні війська, авіацію, і тому в подальшому вони не очікували, що буде такий супротив, і тому вони от саме в перші тижні втратили значну кількість своєї авіації. Ну, мабуть, і з цього і з'явився такий образ привида Києва, тому що росіяни не очікували, що буде такий спротив і звідки з'являються літаки, якщо вони всіх знищили.
Політ 24 числа зранку, коли посадку доводилось виконувати з, як то кажуть, відром керосина. Це, мабуть, самий такий запам'ятовуючий політ був.
Початку широкомасштабного вторгнення ворожої армії на територію нашої держави інженерно-технічний склад був переведений на цілодобовий режим роботи, тому 24 години і 7 днів на тиждень інженерно-технічний склад займається відновленням авіаційної техніки, підтриманням справності авіаційної техніки, а також усуненням бойових пошкоджень.
Наша бригада виконує бойові завдання як з базового аеродрому, так і з оперативних аеродромів. І по кожному випадку виявлених шахедів, крилатих ракет, повітряних цілей піднімаються літаки в повітря. Я горжусь своїми льотчиками, які виконують бойові завдання, тому що це дійсно нелегка справа збити той же самий шахед або крилату ракету. Тому що коли створювався літак Міг-29, він не був призначений проти безпілотних літальних апаратів, тоді ще їх не існувало в природі.
З появою новітніх ракет, які ми маємо, з'явилися задачі з подавлення ППО противника і багато таких цікавих речей. Саме складне – це не вміння пілотування цього літака, а вміння його застосовувати в реальному бою.
Літак Міг-29, будемо говорити правду, він вже морально устарів. F-16 може застосовувати всю номенклатуру західного озброєння, яка є на озброєнні країн НАТО. Ми зараз використовуємо деякі західні зразки зброї, такі як ХАРМ, це протирадіолокаційна ракета, але ефективність її буде набагато вищою, якщо ми будемо застосовувати її з F-16.
Його можна буде нам застосовувати, як знищуючи морські цілі, наземні цілі, повітряні цілі.
Наші військовослужбовці, вони настільки мотивовані, що вони готові опанувати в найкоротший термін будь-яку західну техніку, щоб наблизити нашу перемогу якнайшвидше. Майбутньому поколінню, майбутнім пілотам Збройних сил України, я хочу побажати лише, щоб вони виконували польоти лише навчально-тренувальні, і щоб здіймалося мирне українське небо.
Лихо війни повернулося в Європу. Британський король Чарльз III згадав Україну у своїй промові в парламенті Німеччини. Монарх вперше за багато років відвідав країну. У рамках свого візиту монарх відвідав центр для українських біженців у Берліні, що розташований у колишньому берлінському аеропорту Тегель. Там він поспілкувався з біженцями та працівниками, а також оглянув приміщення. Зазначу, Німеччина прийняла більше 1 мільйона українських шукачів притулку внаслідок війни.
Почався дводенний саміт демократії, який проводить адміністрація Байдена у партнерстві із кількома країнами з різних континентів – Коста-Рикою, Гамбією, Нідерландами та Південною Кореєю. Основною подією цього дня стало віртуальне засідання, де взяв участь і президент України Володимир Зеленський. За цим та іншими подіями саміту стежила Тетяна Ворожко, яка зараз приєднується до ефіру з Білого дому. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Які основні заяви сьогодні пролунали на саміті, Таню? Що важливого сказали його учасники?
Президент Джо Байден під час цієї віртуальної наради разом з лідерами інших країн зауважив, що світ наразі знаходиться в точці біфуркації щодо демократії, але демократії стають сильнішими, а автократичні країни стають слабшими. Ці дві тези, вони повторюються як Джозефом Байденом, так і представниками його адміністрації під час цього саміту, такий певний лейтмотив цього саміту. Також Джо Байден оголосив, що його адміністрація разом з Конгресом виділить 690 мільйонів доларів на просування ініціативи з підтримки демократії по всьому світу. Ці гроші підуть на підтримку незалежних ЗМІ, вільних виборів, боротьбу з корупцією, а також, про що говориться досить багато, на сприяння тому, аби технологія розвивалася таким чином, щоб вона йшла на користь розвитку демократії, а не становила цьому загрозу. Це на додаток до 400 мільйонів доларів, які були виділені за результатами минулого саміту. А також президент Байден сказав, що протягом наступних 3 років адміністрація, якщо Конгрес в цьому підтримує, виділить 9,5 мільярдів доларів на ці цілі. Говорячи про нові ініціативи, Джо Байден зауважив, сказав про те, що те, як країни, демократичні країни об'єдналися, аби допомогти Україні у протистоянні російській агресії, продемонструвала силу демократії. Давайте послухаємо.
The unprecedented unity we've seen from democracies condemning Russia's brutal war of aggression against Ukraine and standing in solidarity with the brave Ukrainian people as they defend their democracy.
Ми спостерігаємо безпрецедентну єдність демократій, які засуджують жорстоку агресивну війну Росії проти України та солідарність з хоробрим українським народом, який захищає свою демократію.
So today, the United States is building on our enduring commitment to boost democracy globally.
Тож сьогодні Сполучені Штати спираються на своє незмінне зобов'язання зміцнювати демократію в усьому світі.
The first Summit of Democracy I launched the Presidential Initiative for Democratic Renewal.
Одним із ключових напрямків нашої роботи з просування демократії буде забезпечення можливості продовження розвитку технологій, які використовуються для просування демократичного врядування, а не для його підриву.
It's committed more than $400 million to shore up transparent and accountable government, support for media, fighting international corruption.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.